Добрий день, шановні колеги. Є деякі змінювання в оцінюванні 5-7 класів у електронному журналі. Перше, що вам необхідно зробити, це зайти у курс, наприклад, 7Б інформатика, перейти у налаштування. З'явилася нова опція, я налаштувала цю опцію для закладу, оцінювання курсу. Тоді вибираємо бали, систему оцінювання, шкала оцінювання 12-бальна і вибираємо групи результатів. Всі групи результатів тут уже є: мовно-літературна, іноземні мови, математична, громадянська, всі тут є. Я вибираю свою, інформатична освітня галузь. Так. І потім переходимо до уроків. І вибираю до кожного уроку ГР. Я вже це зробила. Ну, продемонструю вам, як це виглядає. Обрати ГР1, наприклад. Обрати ГР3. Обрати ГР1. Таким чином, вибираємо до кожного уроку ГР, так як ми вже з вами це робили, але зараз Human дозволив нам, щоб вони висвітлювалися в електронному журналі. Таким чином, вибираємо до кожного уроку ГРК. Так. Зберігати немає необхідності, зберігається автоматично. Закриваємо. Переходимо у журнал оцінювання і подивіться, у жовтні-вересні ми з вами зробили до кожного уроку ГРК, і вони будуть висвітлюватися таким чином у електронному журналі. Бачите, до кожного уроку є ГРК. Наступний етап. Наприклад, 13 грудня у мене запланована контрольна робота для учнів сімейної форми навчання, яку я приховую в PDF, наголошую.
Приховую у PDF. І контрольна робота для учнів у закладі. Що я повинна зробити? Створюємо діяльність. Вибираємо комплексна підсумкова робота, тому що я планую створювати комплексну підсумкову роботу за чотирма групами. І налаштовую групи результатів. ГР1. Це буде перша контрольна робота. Створюю діяльність. Створюю комплексна підсумкова робота. І це буде у нас ГР2. Створюю ще одну діяльність. Це буде знову ж таки контрольна підсумкова робота. Надаю їй ГР3. І створюю ще одну діяльність. Надаю їй ГР4. Якщо ви пишете контрольну роботу за двома групами результатів, ви обираєте дві групи результатів, за трьома – три групи результатів. Тобто, за необхідності, як вам це потрібно. І завдяки цьому ми тут можемо викладати, наприклад, 4 оцінки. Таким чином.